Дзеркало душі моєї, Біблія свята, я заглядую до неї, як свої літа, в ній читаю щиру правду, що було, то є, материнську мені раду Біблія дає, в ній читаю щиру правду, що було, то є, материнську мені раду Біблія дає. У проміні золотому слів її святих є заслін усьому злому, витік доброти. Я стараюсь заховати в серце ті слова, не зашкодить біля хати криниця жива. Я стараюсь заховати в серце ті слова, не зашкодить біля хати криниця жива. Як загляну в неї ранком, буде сонце вдень, місячним зійде серпанком ніч зорі пісень, і веселкою заграє з Богом заповіт. Бог відкриє двері раю у небесний світ, і веселкою заграє з Богом заповіт. Бог відкриє двері раю у небесний світ. Тож не варто сумувати за життям земним, краще Господа шукати, жити завжди з ним. Біблія – це слово Боже, хліб з його руки, ним спастися кожен може на вічні віки. Біблія – це слово Боже, хліб з його руки, ним спастися кожен може на вічні віки. Дзеркало душі моєї, Біблія свята, я заглядую до неї, як свої літа, в ній читаю щиру правду, що було, то є, материнську мені раду Біблія дає, в ній читаю щиру правду, що було, то є, материнську мені раду Біблія дає.